Добрий день! Починаємо урок математики. Сьогодні тема нашого заняття – відкриваємо переставний закон додавання. Але спочатку давайте пограємо у гру «Додай словечко». Я буду починати, а ви завершуйте. Після ночі буде день. За літом настає осінь. Із насіння огірка виросте нова рослина огірок. А після уроку буде так, перерва. Зараз ви називали незмінні правила, тобто закони, що існують у природі та житті людини. У математиці також існують закони, яких потрібно дотримуватися, щоб правильно та найзручніше знаходити результати арифметичних дій. І от сьогодні ми з вами познайомимося з першим і дуже важливим законом дії додавання – переставним законом. Як ви гадаєте, чому його так назвали? Переконаємося це по закінченню уроку або на протязі цього уроку. І так, як завжди, починаємо ми з геометричної хвилинки. Розгляньте, будь ласка, геометричні фігури, назвіть їх, визначте ознаку, за якою змінюється кожна наступна фігура. І спробуйте передбачити, яка фігура буде останньою. І так, ви подумали, визначилися, давайте перевіримо. А наступна буде жовтий циліндр. Ну, а тепер приготуйте, будь ласка, прості зошити. Послухайте, яку цифру ми сьогодні будемо прописувати на каліграфічній хвилинці. Трійку. Третій зі значків складено із двох гачків. І так ми сьогодні з вами прописуємо цифру 3. Відступіть, будь ласка, дві клітинки зверху і одну клітинку ліворуч пропустіть. І починаємо красиво, як на зразку у мене, писати цифру 3. Цілий рядочок. Продовжуємо. Пишемо цілий рядочок.
Можете зараз натиснути на паузу, виконати це завдання, а далі будете переглядати. Отже, я сподіваюся, що ви написали дуже красиво. Визначте, будь ласка, королеву, одягніть на неї корону і далі дайте відповіді на такі мої запитання. Які арифметичні дії ви знаєте? Так, ми з вами вивчили додавання і віднімання. Як називаються числа, які додають? Перший доданок, другий доданок. Як називають результат додавання? Так, ми називаємо сумою. Скажіть, будь ласка, а при додаванні отримаємо більше чи менше число, ніж було? Так, звичайно, більше. Коли при додаванні ми можемо отримувати те ж саме число? Так, це коли ми додаємо 0. А коли при відніманні отримаємо те ж саме число? Звичайно, коли виконуємо дію з числом 0. А чи можна при відніманні отримувати результат 0? Так, звичайно, якщо відняти однакові числа. Добре. А зараз візьміть, будь ласка, в ліву руку одну паличку або один олівець, а до правої руки візьміть стільки, щоб у двох руках було три палички або три олівці. І так, давайте перевіримо, правильно ви взяли чи ні. Скільки у вас у лівій руці паличок? Так, одна. А у правій дві. А всього три. Складіть зараз вираз, що проілюструє виконану дію. І ми цей вираз з вами запишемо. І так, якщо ви правильно склали, то у вас має бути такий вираз. 1 додати 2 дорівнює 3. Запишіть так само, як у мене. Записали? Покладіть, будь ласка, палички на стіл. Тепер слухайте наступне завдання. До лівої руки візьміть дві палички, А до правої решту, яка залишилася на столі. Скільки це? Так, це одна. Давайте перевіримо. І так, зараз в лівій руці у вас скільки паличок? Дві. А у правій одна. Отже, всього три. Тобто кількість залишилася та ж сама. Складіть вираз, що ілюструє виконану дію. 2 додати 1 буде 3. Запишемо ще один вираз, так як у мене. Дивіться уважно, як я виконую роботу. І так, скажіть, будь ласка, чи змінилася загальна кількість паличок? Дивимось уважно на результат. Чи змінилася? Ні, не змінилося. Як було три палички, так і залишилося. А що цікавого ви помітили? Ми побачили, що доданки помінялися містами, так? Місцями. Отже, від зміни порядку додавання результат не змінюється. Бачите? Ми могли додавати 1, додати 2, поміняти їх місцями 2, додати 1, а результат у нас залишився той самий. Зараз ми з вами попрацюємо над отаким завданням в ваших підручниках на сторінці 54. Подивіться, будь ласка, яку <clears throat> кісточку доміно вибрали дітки. Хлопчик позначив кількість верхніх кружечків цифрою 2, дівчинка цифрою 4, і вони склали вирази. Давайте поглянемо на ці вирази. До 4 спочатку додали 2 і отримали 6. Потім дітки помінялися місцями, поміняли місцями картки і склали нову рівність 2 додати 4 і знов отримали 6. І знов, який ми висновок зробимо? Що від зміни порядку додавання результат не змінюється. Ну що ж, тепер в цих зошитах, де ми з вами писали, от бачите, я показую, ми виконаємо завдання ось це. І так, вибираємо кісточку доміно, оцю другу. І давайте подивимось. На рожевому фоні у нас дві точки, на жовтому 3. Складіть, будь ласка, рівність за оцим малюночком. Що у вас виходить? 2 додати 3 дорівнює 5. І записуємо у другий стовпчик, так як у мене на екрані. Тепер внизу ми напишемо новий вираз, помінявши місцями доданки. Тепер у нас буде що? 3 додати 2 і також дорівнює 5, тому що загальна кількість кружечків не змінюється. І результат при тому, як ми міняємо місцями доданки, не змінюється. Тепер знов відступіть вправо 3 клітинки, там, де я точки поставлю. І складіть, будь ласка, рівність за ось цією кісточкою доміно. Так, записали. І внизу складіть ще один вираз, помінявши місцями доданки. І перевірте, чи змінився у вас результат. Добре. Тепер фізкульт-хвилинка. Встаньте і зробіть декілька вправ для відпочинку. Поприсідайте, помашіть ручками, покрутіться, пострибайте і продовжимо далі роботу. Давайте розглянемо уважно схеми. Подивіться на першу схему, що позначає число 2, 4 і 6. І подивіться на цю схему. Також подивіться, що позначає цифра 2, 4 і 6. Скажіть, будь ласка, що ви побачили цікавого? Так, ми побачили, що загальна кількість, ну, цукерок, звичайно, ви здогадалися, що буде розповідь про цукерки, не змінюється. Тобто у нас всього 6 цукерок.
4 позначає зелені цукерки в зелених обгортках. І 2 позначає ось такі жовто-коричневі обгортки. Спочатку ліворуч лежало 4 цукерки, так? А праворуч 2 цукерки. І ось у нас схема. А потім поміняли місцями, да? Цукерки поклали 2 ліворуч, а 4 праворуч. Загальна кількість не змінилася. Отже, між двома виразами 4 плюс 2 і 2 плюс 4 ми можемо поставити знак дорівнює, тому що значення цих двох виразів однаково. І так, розгляньте, будь ласка, ці завдання. Що цікавого можна побачити у кожному стовпчику? Уважно дивіться, що цікавого ви побачили. Ну, хто уважний, побачив, що доданки однакові, але вони помінялися місцями. Скажіть, будь ласка, чи допоможе нам обчислити другий вираз, якщо ми розв'яжемо тільки один вираз? 5 додати 2, скільки буде? 7. А 2 додати 5 також буде 7, тому що від зміни місця доданків результат не змінюється. Попрацюйте усно і над іншими стовпчиками. Можете натиснути на паузу, виконати це завдання і далі продовжимо. От ще одне таке ж саме завдання, ви також можете себе перевірити. 7 плюс 3 буде 10, а 3 плюс 7 відповідайте. Ну так, 10. Міняються місцями доданки, результат не змінюється. Міняються місцями доданки, результат не змінюється. Оце і є переставний закон додавання. І так, правило, яке вам треба запам'ятати. Від переставляння доданків значення суми не змінюється. Повчіть, будь ласка, натисніть на паузу, повторіть декілька разів обов'язково і розкажіть батькам, нехай вони перевірять, як ви запам'ятали це.
Тепер переходимо до наших зошитів з друкованою основою. Завдання номер 3, це сторінка 52. Знайдіть значення виразів, користуючись результатом, який є у верхньому рядку. Так як ми правило вже вивчили, це завдання ви можете виконати самостійно. Чи треба вам буде рахувати нижній вираз? Чи можна зразу скористуватися переставним законом і записати значення виразу? Також натискаємо на паузу і виконуємо завдання. Переходимо до четвертого завдання. Скільки лапок? Порахуйте, згадайте, скільки гусак має лапок і скільки маленькі дітки також мають, і запишіть от сюди. А тут порахуйте, скільки крилець вони мають, і також запишіть. Ми знаємо, що у них і дві лапки, і два крила. Так, записали. Переходимо до наступного завдання. Складіть рівності за зразком. Дивимось. 3 плюс 2. Скільки буде? Буде 5. Запишіть, будь ласка. Так, щось. Запишіть сюди. Так. А тепер подивіться. 2 у нас було другим доданком, тепер 2 на місці першого доданку. Результат у вас тут 5 і тут 5. Що це означає? Так, що це використали переставний закон. Отже, пригадайте. Угу, записали 3. Добре. І до цих виразів складіть два вирази на віднімання. Заповніть. Так само виконайте завдання в другому і в третьому стовпчиках. І потім я перевірю все це. Ну і шосте завдання я поясню. Дивіться, на маленьких пташенятах у нас знаходяться знаки. Бачите, тут більше знак, тут дорівнює, тут менше. Вам треба дописати порожні клітинки, відповідні числа. 4 більше якого числа? Тут у всіх можуть бути різні, да? Так, це може бути і 0, і 1, і 2, і 3. А чи може бути 4?
Ні, звичайно, тому що 4 дорівнює 4. І так само заповніть всі інші клітиночки. Ну що ж, ви добре працювали сьогодні. Я сподіваюся, що правило, яке ми з вами вивчили, ви ніколи не забудете. Повторіть його, будь ласка, ще раз. І на сьогодні все.